Усім привіт, з вами Tikhon Agent. Сьогодні ми будемо грати у партію у шахи. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми починаємо. Партія десять хвилин у кожного. Сьогодні нарешті спробую поставити мат. Так, у нас людина з Казахстану, рейтинг сімсот тридцять три. Дуже популярний хід зараз був такий якраз. Але я знаю, як на нього відповісти. Тим часом, доки людина думає, реально підпишіться на канал, того що я ось стараюсь, часто викладаю відео. А ви якраз можете підписатися просто. Давайте подивимось, що у нас буде далі. Це дуже цікавий хід. Давайте ось так на нього відповімо. Так, королева відійшла. Тепер, я думаю, треба зробити ось так. І якщо він з'їсть, я їм пішаком з непомітною загрозою на королеву. Людина це не помітила, і я з'їв його королеву. Сподіваюсь, вона не здасться, і я зможу все ж таки нарешті мат поставити, якщо взагалі переможу. Шах. Ну, схоже, тут так, я вже переміг. Мені просто повезло якось, я так виграв. Давайте продовжувати грати. Подивимось, як суперник відповість на цей хід. Цікаво, але шах. До речі, скоро у мене буде турнір по шахах. Як скоро? Це буде двадцять дев'ятого квітня. Зараз двадцять четверте я знімаю. І, можливо, я буду робити відео під час турніру. А це зараз дуже хитрий хід. Напевно. Сподіваюся, я не програю через цей хід. Ну тут, якщо пішак їсть коня на Е чотири, тоді я їм його ферзем. Ось так. Після того, як він закривається. Конем хотів сказати, але ні, це у нас дуже цікаво.
Але я думаю, просто буду їсти його фігури, доки у нього не залишиться король і більше нічого. Хм. Це хороший хід, але це поганий хід. А тут і хороший не можна назвати. Це просто поганий хід. І тут немає нічого хорошого. Лише тура летить. Бувай, тура. Шах. Людина здалась, це нечесно. Але давайте ось. Реванш. Матч реванш. Добре, давайте спробуємо ще раз перемогти. Можливо, навіть до друзів додам цю людину потім. Бо партія мені сподобалась дуже. Смішно буде, якщо зараз виявиться, що це, не знаю, хтось. Магнус Карлсен, наприклад, грав, чемпіон світу. Ну, доки що, здається, вже не впевнений, але буде цікаво. Коня їсти не можна, бо коли він з'їсть мого коня, я з'їм його ферзя. Тому подивимось, чи хитра ця людина. Ця людина дуже хитра відповідь. Але я знаю, як тут походити можна. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете більше партій. Тим часом ви бачите біля аватарок наших, що у мене один бал уже, тобто одна перемога, а у нього доки що нуль балів, тобто нуль переміг. Він разів. Я думаю, так можна походити. Тепер у нього ну, немає вибору. Пішак нікуди не може дітися, того що відкривається шах, і так ходити неможливо. А ось на турнірі два неможливих ходи і все, ти автоматично програєш партію чи навіть з турніру вилітаєш.
На Chess точка ком, де я зараз і граю, такого не вийде зробити неможливий хід, просто платформа не дасть. Ось так. Тепер я їм його туру. Чи може щось інше придумаю навіть краще, можливо. Але якщо зараз буде хід ферзь джі два, їсть пішака, це буде цікаво, але ні. Мій суперник не такий, тому я просто спокійно їм туру. Ой, це геніальний хід. Вау. А як тут? Давайте просто відійдемо. Сподіваюсь, мені зараз мату тут не буде. Ну якщо... Ого, це мені цікаво. Чи зможу ще виграти? Дивіться прямо зараз. Головне зараз не програти взагалі. Тому що якщо я програю, буде один-один. І треба буде ще одну партію грати. До речі, у мене не, не так і давно був ще один турнір, де я отримав четвертий розряд. А зараз у мене буде турнір вже за отримання третього розряду. Це програв, здається. Ну тут можна здаватися, здається. Ну, це єдиний хід. І тут мені мат в один хід. Хоча ні, тут ще мені не мат. Добре, давайте продовжуємо. Можливо, мій суперник ще програє навіть. Хоча б по позиції можна сказати, що м-м, я вже програв. Це. Це закінчено. Давайте напад зробимо. Цікаво. Їсти коня слоном не можна, інакше мені буде мат через декілька ходів. Але деякі речі зробити можна. Так.
Геніальний хід. Так. Ой, як я програю. А. Це дивно, але добре. Серйозно? Це такий жарт був зараз. Ви мене розводите чи що? Як можна з такої позиції програвати взагалі? Як можна взагалі ось так протупити королеву? Взагалі, це... Ну, я у шоці. Того, що я дуже сильно програвав, а зараз я перемагаю, увага, зараз я перемагаю плюс шість. Це тура і пішак. Приблизно. Тура і пішак, того що, якщо точно казати, то це якісь інші фігури треба підраховувати, а по балах тура і пішак. Куди ти ведеш мого короля своїм конем? Цікаво. Шах. Шах. Цікаво. Шах. Зараз так ще півгодини буде. Жартую, не перемикайте. Подвійний шах. <laughs> У мене виходу немає. Того, що він нападає на мої фігури, єдине, що я можу зробити, це шах. Тепер вже можу щось інше придумати, здається, сподіваюсь. Головне зараз не програти. Того, що неприємно буде, якщо ось перемагав, перемагав, уже було плюс сім, і тут програв на рівному місці. Шах. Шах.
Шах. Мені здається, я тут можу мат зараз поставити навіть. Шах. Головне, щоб не було повторення ходів. Тоді буде неприємно, що ось так перемагав і програв на рівному місці через якесь дурне повторення ходів. Але іноді воно мене і рятує. Так, давайте. Ой. Все. Я програв. Фух. Мій суперник не побачив цього. Потім розкажу того, що у мене йде зараз час на даний момент. Щоб походити сюди, то що він зробить? Цікаво. Про те, що я і казав. Ми так напав, зробив шах і нападаючи на туру, і тоді було погано взагалі. Але, на щастя, він цього не побачив. Чи, на жаль, дивлячись, хто це дивиться. Це єдине, що я можу зробити. Ой, тут те саме. Тут взагалі незрозуміла позиція, можна в нічю спробувати. Але якщо людина відмовить, тоді нічого, тоді, можливо, ще буде боротися. Може, навіть переможу ще. У мене лише плюс чотири. Стоп, я вже десятий хід. Ну, ну, втрачаю туру. І я цього не помічаю. Чого? Я так ходжу. Це жах, але у мене все одно навіть так буде плюс два ще. І це дуже багато. Так він це побачив, на жаль. Я втрачаю туру.
Тут треба думати довго. Але у мене немає довго. У мене лише мало часу є. Чотири хвилини на усю партію. Давайте. Сподіваюсь, ви ще дивитесь. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете, щоб я переміг. Давайте так. Ставте лайки, якщо думаєте, що я програю. Та підписуйтесь на канал, якщо думаєте, що я переможу. Усе чесно. Добре, давайте далі. Дивимось. Мого суперника часу не більше. Ой! Мене палець злетів. Я міг просто з'їсти пішака. А, це погано. Це дуже погано. Обмін мені вигідний, того що в мене ще залишається кінь у такому випадку. Хоча я міг зіграти і краще, але ну вже не повезло. Що? Мого коня міг з'їсти. Давайте просто відійдемо. Дуже дивна партія, але дуже цікава партія. Якщо хочете її аналіз, аналізу, ставте, давайте десять лайків. Та якщо п'ять людей підпишеться з цього відео, тоді я зроблю аналіз спеціально для вас прямо завтра. Чи коли підпишеться п'ять людей. Але я думаю, десять лайків буде набагато швидше та легше для вас. Тому давайте закінчуємо партію. Сподіваюсь, я переможу. Так, тепер просуваємо пішаки. Починається зараз дуже швидка партія. Тобто дуже швидка стадія партії.
Все, провів королеву. Дивимось, що зробить мій противник. У мене зараз плюс чотирнадцять. Шах. Чудово. Шах. Головне, щоб не було пату. Королевою я, на щастя, вмію ставити мат та королем. Але у нього є ще пішак один. І це мене дратує трохи. Це погано, того що я ще можу навіть програти, можна сказати. Ось так. Шах. Yes. Все. Я перемагаю пішака. Чудово. Тепер граю спокійно. Того, що тут вже він програє сто відсотків. Дивно, чат заборонено. Можливо, він вже вийшов і зараз все. Я вже не зможу поставити йому мат. Ні, ще у грі. Ось так. Далі. І готово зараз. Зачекайте, чи не буде пат. Готово. Все, тепер просто просуваємо короля ближче до нього. Мат! Yes! Я переміг двічі! Дякую за те, що мене дивилися. З вами був Tikhon Agent.